Вірш Андрія Німенко "Сонячний дім". Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. А тепер повторюємо віршика разом. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Ви великі розумнички, дітки. А тепер спробуйте самостійно за допомогою мнемотаблиці розповісти вірш Андрія Німенко "Сонячний дім". Молодці, дітки, ви чудово запам'ятали вірша. Любіть свою Україну та пам'ятайте, Україна єдина і вільна. До нових зустрічей на заняттях.